Друзі, всім доброго ранку! Ви на каналі Копачі Збирачі. І гляньте, ми приїхали на це поле. Ось ми з Серіком вдвох недавно виїжджали, тут було куча камрадів, була передіскована пшениця скіфи. І ми вчора їхали в розвідки, біля нього приїхали, гляньте, його переорали. То я думаю, сьогодні знахідки ще підуть. Якраз ми тільки говорили, аби його переорали, то було б. І ось гляньте, ми тільки вийшли, Серік зве, в нього якась монетка є, зараз будемо дивитися. Перша. Тут монетки також попадались, тому що ось гляньте, там, ну тут склон і там що хутор у нас стояв, да? Далі там ферма до сих пор стоїть. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і дивимося. <laughs> І дивимося першу ходячку. Якщо б я був там на тій стороні поля, я б не прийшов би до тебе. Друзі, ось бачите, така перша знахідка. Ну, що це говорить, що перевернули і тепер є сигнали, тому що ми прошлий раз як ходили, то сигналів майже не було. Вибране було все. Тоді у нас, по-моєму, скільки, 8 чоловік чи скільки ходило, як ми приїхали, ну куча просто людей було. А зараз ми, хотів сказати, одні з перших попали, ну ні, почав ходити, дивлюся, є сліди вже. Так що хтось уже тут побував. Ну, наші знахідки нас чекають. Друзі, а ось і перший вістря в мене. Я вже знайшов його. Гляньте сигнал, який був. 10-8. І гляньте, розковиряв уже грудочку. І показались перші вістря. Так що, повискакували таке. Оце вам і переорали поле, гляньте, які глиби, не зовсім зручно ходити, але зато, я ж кажу, є шанс, що сьогодні знайдемо багатенько вістря. Та я думаю, знайдемо, тому що ми сьогодні на цілий день сюди. Якщо, фух, так сказати, якщо витримаємо, скільки тут ходити, то плануємо цілий день походити, то я думаю, сьогодні будуть знахідки. Ходимо, друзі, ходимо. Друзі, гляньте, верхова знахідка. Знайшов сигнал такий, як на нак. 7-8. Встромив ось лопату. Дивлюся, ще стерчить. Гляньте. А це мені, наскільки писали підписники, заколка, мабуть, попалась. Ну, чи кусок від заколки. Гляньте, з узорчиками з такими. Чи проколка, чи заколка. Ну, більше за все, що це заколка. Ось така знахідка по скіфам. Перевернули. <laughs> Ходимо хвилин 15 і вже дві такі зачетні знахідки. Перед цим, друзі, до речі, виїжджали уже скільки, оце сьогодні четвертий коп, що були без знахідок. Їздили по лугам, по полям, по всьому. Ну, як були без знахідок?
Ну, по крайній мірі, ви їх не побачите, тому що вчора виїхали, у мене дві радянські попалися гудзик. Перед цим виїжджали по динарикам. Там, мабуть, в Тіктокі в мене попався, один динарик попався. І все, більш нічого не було. Потім ще перед цим виїжджали. Взагалі я пустий був, пуста хабарниця, відходили півдня. Ну, хай не півдня, може годинки 4-5, то пусто було. Надіюсь, хоч сьогодні щось буде. Ладно, друзі, ходимо, забираємо цю крутезну знахідку і ходимо. Ви тільки подивіться. І ще одна голочка, проколочка чи заколочка. Гляньте. Ха. І це вже більш ціліша. Спробуємо помити її. Повинна бути у гарній патині. Ну, стан такий собі, ну, в принципі, миється. Ось така ще одна знахідка попалась. Круто, переорали, тепер попадаються більш-менш цікаві великі знахідки, тому що то вже там попадалися сімочки і все, вже повибирали все, крупнячок увесь. А тепер ось як такі голочки попадаються, то я думаю, і наки повинні бути зачетні. Ладно, ходимо. Друзі, ви тільки подивіться, який красень мені попався. Зараз покажу вам сигнальчик. Сигнал 15 до 20 аж прига. Я зразу подумав, що якийсь обломок. А потім як уже взяв, придивився, гляньте, це двохлопасний нак. Двохлопасне вісте стріли. Мабуть, тут обламаний ще вусик був. Ну гляньте просто яке. Мені таке перший раз попадається, що якесь таке майже кругле, овальне. Цікаве. Хто знаходив, таке пишіть. Круто, у мене ще такого в колекції не було. Забираємо, ходимо. Знайшов монетний сигнал, друзі. Так як я вже говорив, хутір там був, воно там, то тут по цьому полі раніше і білончики, і царьки попадалися. Ну, останні, мабуть, 2 роки вже не попадались, тому що повибирали. А тут переорали його таке за 2 роки. І гляньте, який сигнал. 90. Такий схожий на монетку або поясок від снаряда. Ну, або ж якусь жбонь, як завжди, як на камеру копаєш. Ну, зараз побачимо. Є, друзі, я її вже викинув. І він збоку побачив, лежить. Бачите, монетка є. Єсть монетка в нас. Єсть, єсть. Зараз Подивимося, що за монетка. Ну, звісно, вона щось така залипша. Білончики тут попадались в дуже в гарному стані. А мідячки я вже й не пам'ятаю, так давно це все було, що ми тут знаходили. Так, що у нас тут? Друзі, це деньга попалась. Трошки провидняється. Да, це деньга. Ось бачите, куриця. 100% це деньга. Така підзалипша. В рельєфах, но залипша. Ну, думаю, відмочиться дома. Головне, що є рельєф, то все буде. Ні, ну круто, вже і монетка є. І вістря є, і заколки є. Срібло б ще б знайти і все. Сьогодні б коп вдався вже. Друзі, ну що, ставимо ставки. Монетка чи буде пеніцилін? Гляньте сигнал. Таке на невелику мідь або на срібло. Ну або ж на пеніцилін. І невисокий, не глибокий. Так що ставте на паузу і пишіть, що це буде. А може і глибокий, гляньте, він краще став. Просто громкий дуже. Чому я й подумав, що він буде не глибоким. Значить, є шанс, що буде банка. Якась з-під консерви. Алюмінієва або кришка. Єсть, викопали. Викопали, викопали. Ну тут уже тільки треба піном шукати. Раніше не розумів, як люди з піном ходять, а тепер не розумію, як люди без нього ходять. Тому що наскільки зручна штучка. Ну і де? Хе. Да, не монетка, не пеніцилін. Що це? Це щось противогаза чи щось штучка якась. Ну, сигнал бачили, який був зачетний. Ходимо. Друзі, ще є один красунчик. Гляньте, сигнал. 5-6. На 900 еквіноксі це для нака не дуже звично, тому що на 900 він вище дзвоне. Гляньте, який малесенький. Знайшов сигнал, думаю, все одно копну, треба перевірити. І ось такий маленький красень. І він не обламаний навіть, він такий і є. Малесенький. Все, друзі, якщо буде якийсь такий невисокий сигнал, буду копати з вами в онлайні. Ще забираємо, ходимо. Друзі, Приїхали ми на луг. Вон ми на тому полі були. Танюха трохи походила, не витримала, сказала, пішла пішком сюди. Ми з Серіком ще походили годинку. В Серіка ще, по-моєму, нак попався. І все. Нема сигналів, тому що далі пішли по зольникам, а вони вихожені вже перед нами таки встигли. І ми спустились сюди до Танюхи, ось на цей лужок. Ми ходили раніше, тільки туди більше, ближче до дерев, до річки. Там нам луска попадалася, це їх викосили і ще далі. То ось гляньте, горб, хата стояла, ну тут все хутор йшов туди далі. То приїхали сюди, і у мене сигнальчик, і я вже побачив кругляшок, будемо зараз з вами дивитись, друзі. Гляньте, кругляшок, чи це сигнал? 31-32. Півгрудки ще й не витягував навіть. Думаю, зараз будемо дивитися з вами, що тут нам попалось. Щось тонесеньке, друзі. Тонесеньке і, можливо, навіть і цікаве. Зараз будемо мити дивитись. Фух. Прям гляньте, ось недалеко від машини. А сигнал такий 31-32, прям як на проволоку був. Друзі, друзі, єсть, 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 це срібло. Це срібло, і я вже це бачу, що це полторак. Полторак. Бачите? Видно вже. Видно. Ось воно з боку воно відходить. Видно, що срібло. Тонесенька монетка. Ну, нам тут баратоси попадались. Чешуйки, луска попадалась. Не дивно, що тут полторак попався. Круто. Круто, друзі, забираємо. Дуже терти не буду, тому що він тоненький. Я прошлий раз знайшов тут баратоші, щось почав терти, вона тріснула, так що не буду я її дуже, дуже терти вже вдома. В лимонній кислоті відмочу і буде крутезна монетка. Забираємо, ходимо. Друзі, ось і в Серіка є знахідка. Фух, зараз будемо дивитися. Ух ти, малесенька яка. Ладаночка, да? Клас. З вушком. Тоже тонесенька, тонесенька. Тут, мабуть, старенька, да, хата стояла? Ну все попадається таке.
Ну, да. Я там попорив, розтягнули нам з керосинки.
Ага.
Отак, бля, одна за одною.
І дзвонить все чітко, да? Так. Гарна ладаночка, друзі. Вообще крутезна. Знахідок небагато, але вони є і цікаві.
Да.
Що ходимо. Друзі. А ось і до Серіка ідемо. Він, походу, церкву знайшов. Тільки ладанку знімали, гляньте. Гляньте, якого хреста підняв.
Ого. Мідний хрестик гарний. А, ще даже з написами з якимось. А ну, друзі, читайте. Спаси, да? Я не знаю, я не бачу. Може, вам великий екран буде видніше, ну якісь, наче ще ініціали знизу є. І. А, тут ще вушко, <laughs> було раніше вушко, відпало, і це дирку, походу, зробили, да? Ні, ну гарно, залікова знахідка. Його трохи підігріти, розрівняти, і буде вообще круто. Розійшовся. Зараз ще цього попа знайдеш. <laughs> Друзі, таке насправді була, мабуть, церква. Гляньте. Копаю, невисокий сигнал був. Раз копнув, другий раз копнув, потім дивлюся, вже ось заглибив лопату, а він лежить. Сигнал був 22. Так, ще саме ще круто, гляньте, він срібний. Уже, виходить, у мене хрестик, Серіка хрестик і ладанка. Нормально. І колись, хто дивиться моє відео, ось горб був. На цьому горбу я знайшов кусок від великого хреста. Відразу подумав, що від ложки, а потім додивилися, що це від хреста. Ну, це гляньте, видно пробу. 84-та проба, все як має бути. Класно. Забираємо і вихажуємо. У мене вже друге срібло на сьогодні. Круто, круто, круто. Друзі, ви тільки подивіться. Серік, який довольний стоїть і кричав з другого кінця лугу майже, що знахідка стояща, не така, як вранці. А ну, зараз подивимось.
2 копійки совєти поздні.
<laughs> Хватить мені ходячки вже. Ух ти. Ух ти, друзі. Друзі, дивіться. Срібні 15 копійок, 1918 рік. Медальйон був. Чи маніста. Чи щось було. Ну, ще срібні це 100%. Та в мене є ось. Клас. Класно, класно. І стан шикарний. Гляньте, та вообще 1913. Я відразу 18 сказав. 1913 рік. Микола Останній. <laughs> Клас. Не, ну поздравляю, ти теж сріблом. Молодець.
Друзі, Серік копає сигнал глибокий і зараз покаже який. Каже, що гляньте, 96, 97 на п'ятака тяне. Ну і глибокий, да?
Да? Глибокий.
Да. Прям дуже, я б сказав би, глибокий такий ще. Ну, або буде якесь ржаве желізо, або буде п'ятак. Тому що. Не желізо? Ну, значить, тоді щось кольорове. Єсть, викопав. Ну, шукай. А кругляшка то не видно. Ну, колоколи так, що глибина, мабуть, півтора штика. Єсть. Ох, йо, а як так вийшло? Зараз я мікрофон причеплю. Таке малесеньке.
І з якої глибини.
І гляньте, з такої глибини. І копали ж в онлайні. Миколаївська. Одна друга. Ото воно і дзвонило 97. Тому що глибокий. Ну да, пін скільки 20 чи скільки там сантиметрів, чи більше.
Плюс-мінус.
І плюс, да, ще на 30 сантиметрів Миколаївську. Одну другу побачила. Да, бачимо вендель. Хе, прикольно. Прикольно, що глибина така.
Угу.
Ото вам і 900 еквінокс. 1915 рік, начебто. Ну, ось якось так. Хе, клас. Ще й в онлайні. Молодець. Зараз будемо переїжджати вже, друзі. Ще в нас на прикметі, приметі, не знаю, як правильно. Є одне поле, там де. Що ти знаходив? Полтораки?
Полтораки.
І ми приїжджали, воно прибране, так що треба заїхати по-любому туди. Гляньте, Сірік. Підбив трошки сьогодні всього.
Ладанка буде, що потрібно.
Ага, да, щось було. Щось було. Це що, ключик якийсь? Чи що це таке?
Щось непонятно. Машинка може.
Лопатою гарно як проїхався.
А попробуй тут щось викопати.
Та ну да, тут копається, звісно. Не огонь. Ну нічого. Друзі, Переїхали ось ми ще на третю локацію. Тут стояли і черняхи, і хуторок був. Тут Серік, кстати, свого першого динарика знайшов. І приїхали теж, бачите, прибрано. Ну, також вже хожено. У мене був сигнальчик. Зараз я вже. Ага, ось відбиток покажу вам, гляньте. 100% це монетка була. Ну, це, на жаль, тільки відбиток. Монетки я ще не знайшов. Ага, ось бачу все. Гляньте, ще один відбиток. І сама монетка. Малесенька, гляньте, красуня яка. 1/4. О, клас, люблю я їх. 1896 рік, 1/4. Гляньте, який стан крутезний. О, зараз підійду, ще он Серік он викопав, кричить, що в нього спинка від фібули попалась. Ось. Ось така 1/4, вообще круто. І стан, гляньте, який, навіть водою не мив, крутезний. Вообще просто. Просто крутезна монетка. Малесенька, не так часто їх вони попадаються. Це в мене вже третя чи четверта за всі мої роки копу. Ось так. Зараз іду до Серіка. Так. А ну, що тут? Що тут Серік знайшов? Прям не виключаємося, бачите, як чітко в усіх знахідки. О, гляньте. Сьогодні вже по всім періодам Серік пройшовся. І спинка від фібули, чи це і черняхи, і скіфи, і радянщина, і царі, все є. Так що круто. Сьогодні коп вообще вдався гарно. Ходимо, друзі. Ось і підіб'ємо підсумки нашого сьогоднішнього копу. Сьогодні відкопались хорошо. Знахідки Тані. Гляньте, яка її фібула на цьому полі попалась. Перший раз таку бачу, вообще крутезна, величезна. І якщо восстановити, то буде вообще крутезно. Так, потім на самому першому полі. Да, зробиш, восстановиш її? На самому першому полі Танюха знайшла нак скіфський. І по лугу, що в тебе пряжечка, да? 5 копійок радянський і гудзик. Копала з еквіноксом 900. Ми, в принципі, всі з 900.
Це теж я знайшла на лугу.
І це на лугу, да? Хтось коловся.
Наріки.
Да. По моїм знахідкам. Мені попалось на першому полі деньга. Потім раз, два, три, 3,5 накінечника, дві, що це, заколки?
Проколки.
Чи проколки, чи заколки, хто що пише. Потім на лугу срібний хрестик мені попався, гудзик і полторачок ось такий. Ой, трошки навіть відійшов уже.
На цій локації нам чи мені попалась тільки одна четверта і ось якісь такі оплавиші. Якщо чесно, я думав, що срібний, ну, дзвонили як наком прям. Серіка знахідки. О, це все сьогодні?
Угу.
Гляньте, він отбомбився гарно. На першому полі теж попались два нака, проколочка і ось якась вісюлька обламана, хто знає, що воно таке було. На лугу.
Ні, на лугу ось попалося, а це отут попалося ще.
Ага. На цьому полі спинка від фібула і теж, бачите, такі оплавиші, вони всюди попадаються і сіріку, і мені по цьому полю. Так, і на лугу, що ходили, ось такий чи замочок, чи конінка, хто знає, що вона. Хрест попався зачетний, потім ладанка, цей прикрасу робили, маністо, так, 15 копійок було срібні. Так. Далі одна друга Миколаївська, потім теж щось ще ладанка, чи щось таке посріблене було. Гудзик, гудзик, три гудзика, шайба і що це? Радянщина. А, це одна друга, що ти в онлайні викопав.
Ні. Угу.
Ось такий получився коп, друзі. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. В принципі, коп сьогодні вийшов непоганий.